Вечір добрий.
Всім привіт.
Топче вже яблуки хазяїна, бачите? <laughs> Ну ладно, йому можна. Так, друзі, ось накупив ліків. Серега в 9 вечора їх доставив. Ми йому щиро вдячні. Скупився на 2000 гривень, зараз показую. Це він від себе дав корма, плюс
Там капельки різні.
каплі, ошійники. Зараз. Да, дивіться.
Тут є ошейнички, є капельки різні. Дуже багато від глистів. Каплі вушні, каплі ушні від лишая мазі. Ну, все, що необхідно.
Коротше, круто, затарились ліками. Друзі, я вам щиро вдячний за донати. Зараз іду показую, що ми там навантажили. А навантажили ми багато. Все взяли. Не знаю, видно вам, не видно. Шльоми, шльоми, Реб, фрукти, персики, корм, ліки, вода, гігієна, каші і відра, мівіна. Все, що було потрібно. Тут краще видно. Все, друзі, ми вам щиро вдячні. Скоро вирушаємо. Всім пока. Іду, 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 щоб мене було видно. Все, всім пока. Скоро вирушаємо.